Доброго здоров'я всім добрим людям! Слава нашій Україні! Слава її героям! Це всі сили оборони. Сьогодні вони наше життя. Ми пишаємось вами, поважаємо, віримо і дуже переживаємо. На календарі чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. У нас плюс двадцять два, погода дуже сонячна, але вітряна. Нарешті руки мої дійшли до роботи, яку я чекала весь сезон. Це збір винограду сорту Каберне, виготовлення з нього вина та підготовка куща до зими. Цей рік на врожаї у нас скупий, за весь сезон було всього два дощу, але і на тому дякуємо. На сьогодні він уже перевисів, тобто перезрів. Майже на кожному грону є підвялені ягоди. А це значить, що вміст цукру у ньому зараз максимальний, шкірочка тоненька, м'яка і солодка. А ще для мене має значення степень зрілості гребеня грони. Він також дає свій аромат, терпкість та улюблену гірчинку. Разом зі збором врожаю проводжу осінню обрізку не лише на винних, а й на столових сортах. Тим самим скорочую собі об'єм весняних робіт, буде менше лози, осінніх робіт, менше листя, але все ж залишаю найсильніші лози, щоб кущ мав можливість дозріть, пожовтіть і скинуть його, як задумано природою. Каберне у мене один, врожаю небагато, роздавлю його руками, без подрібнювача. Рукавички, щоб не фарбувались ручки і нігті. Сорт винний, колір має насичений, на шкірі тримається як горіх не один день. Хоча після таких процедур вона стає дуже ніжною. Хто хоч раз у житті топтав виноград ногами, як робили це колись, знає, що спочатку сік щипає, але коли його змиєш, ступні шовкові. Тут і вітамінна маска, і гарна шліфовка.
В перший день після подрібнення сік має сильний приємний фруктовий аромат, блідий, дещо мутний колір, і він дуже смачний. У цьому році за відсутності опадів він ще й суперсолодкий. Раніше, коли масово робили вина у кожному дворі, просто на диких дріжджах, як я зараз, за відсутності сучасного рефрактометра, це такий прилад для вимірювання цукру у виноградному соці, використовували свіже сире куряче яйце, опускали його у стакан з соком, і при виготовленні червоного вина яйце повинно було визирати зверху розміром з монету номіналом одна-дві копійки, при виготовленні білого розміром з монету номіналом п'ятдесят копійок. Ось так. А чи задумувались ви, чому вино саме з винограду? Адже цей напій готують з будь-яких ягід і фруктів, які мають набагато приємніший аромат і смак. Наприклад, вино з малини чи чорної смородини. А наш національний вишняк? Адже виноград – це єдина ягода, яка після бродіння не зберігає власний аромат, а розвиває складну гаму інших ароматів. Така хімія виноградної ягоди. Аромати в ній пов'язані з цукром, і коли дріжджі забирають цукор для переробки у спирт, аромати вивільняються. А ось з ягодами і фруктами все інакше. Їх головний аромат не пов'язаний з цукром і зберігається після бродіння. Тому малинове вино пахне малиною, смородинове – смородиною, абрикосове – абрикосом. Аромат приємний, але одноманітний. Вино – це багатий збалансований букет з гармонійним поєднанням кислотності, цукру та алкоголю. Виноградна ягода ніби створена природою для вина. У зрілій ягоді уже є цей баланс. А ось у більшості ягід та фруктів кислотність висока, а цукру недостатньо. Тому для досягнення балансу ягідний сік розбавляють водою для зниження кислотності, а нестачу природного цукру компенсують цукровим піском. Іноді додають спирт. Назвати вином таку суміш можна досить умовно, якщо мова не йде про сидр з яблук чи груш. Це фруктове вино здатне розвивати тонкі та складні аромати, як в якісних ігристих винах.
Після ретельного подрібнення все слід накрити кришкою або тканиною. Це захист від комах, оси, бджоли, мухи, винної мушки та від бруду. І поставити у відносно тепле місце на три-сім днів для початку процесу. За цей період все смачне, ароматне і корисне, що є в виноградній шкірочці, насінні та гребені, перейде у сік. Термін витримки у кожного свій. Якщо надто жарко, грони визріли добре і процес почався відразу, думаю, два-три дні достатньо. А коли навпаки, на дворі вже прохолодно, виноград кислуватий через те, що сорт пізній, або похмурі вологі погоди не дали йому добре визріти, може полежати і тиждень. Та скільки б ви його не тримали, правила для всіх однакові. Це декілька разів чи хоча б один в день перемішувати, випускати вуглекислий газ, щоб наше майбутнє вино не прокисло, не утворилося зверху пліснява і всі частинки поєднувались рівномірно. Робити це можна чистими руками або дерев'яною палицею. Друге, не залишати його в алюмінієвому посуді, щоб не було непотрібних реакцій. Він може бути емальованим, наприклад, стара ванна, як колись, або миска, як у мене, скляним, дерев'яним, металевим з нержавійки чи пластмасовим. І не жувати хліб. Часто, коли дорослі займаються чимось цікавим, таким, що буває раз на рік, можливо, збираються всі разом. Маленькі діти люблять бігати, спостерігати і щось жувати. Ми жували хліб або печиво. Я чомусь це добре запам'ятала, казали, не дай Боже, впаде крихта, можна відразу все виливати. Ось такий важливий пункт. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, моя мезга стояла чотири дні, їй достатньо. Через вміст у ній гребінців може з'явитися зайва гіркота. Я люблю гірчинку, але не надмірно. Тут добре видно, наскільки розм'якла шкірочка. Перші дні перемішувати подрібнений виноград досить важко, але зараз це зовсім не проблема. Відтискаю я його руками. А цей густий сік бажано перецідити через сито чи тканину. Механічний або ручний прес, крім рідини, не пропускає майже нічого. Міленькі частини м'якоті і насіння залишаються всередині. У мене ж процес повністю ручний, я його перецідю. Довелося зробити це декілька разів. Виноград мій буквально розлізся. Це найдовша і найтрудомістка частина всієї роботи, але я постаралась.
Грати все буде в скляному бутлі. Дуже важливо не наливати повний, щоб було місце, де збиратися газом. Можливо, при активному бродінні підніматися піна з соком. Для цього потрібно місце. Не менш важливо, щоб вино грало при однаковій температурі. Не варто його вдень виносити на сонечко, а ввечері заносити в підвал. І як нагадування, винними парами дихати небезпечно. В приміщенні, де грає вино, довго знаходитись не можна. Мій загравший переціджений сік уже в бутлі. Бутель наповнений до половини, цукор я не додаю, а додається він саме на цьому етапі. Тепер щільно закручую металевою кришкою для консервування і зверху в ній роблю отвір для трубки, тобто для водяного затвору. Нам потрібно, щоб повітря у вино не потрапляло, а вуглекислий газ виходив. Стару трубку від системи одним кінцем просовую в отвір так, щоб до рідини він не доставав. Щільно замазую замазкою, можна пластиліном, іншу опускаю в воду. І в такому стані у погребі забуваю за нього на сорок п'ять діб. Велику частину сучасного життя, незалежно від віку, ми проводимо в інтернеті, де можна знайти багато різної цікавої і корисної інформації. Але старі книги, поради та історії старших людей часто її доповнюють і дають основу, розуміння, звідки це все пішло. В одній з таких книжок знайшла вирізку пожовтілої газети з рецептом домашнього шампанського. Сьогодні сімнадцяте жовтня, виноградне листя вже дуже старе, на грані пожовтіння. Та можна його назвати по-іншому – стигле або дозріле. Отже, шампанське з дозрілого виноградного листя.
Якщо все вдасться, в наступному сезоні, у травні місяці, коли заготовлюють листя на долму, обов'язково спробую його з молодого. Отож, експеримент. Рецепт з Придністров'я і дуже старий. Півтора кілограма зеленого виноградного листя добре промити холодною водою і ошпарити дванадцятьма літрами крутого окропу. Три дні тримати цю суміш на кухні в емальованому посуді, накривши чистим рушничком. Потім виноградне листя віджимають, а узвар, що утворився, проціджують через марлю в бутель, в якому він і буде грати. Туди додають цукор з розрахунку триста грамів на літр рідини. І все як з вином. Бутель заповнюю на три четвертих, герметично закатую, роблю отвір для гумової трубки. Трубка до рідини доставати не має. Замазую її довкола замазкою, щоб всередину не потрапляло повітря, а зовнішній кінець опускаю у ємність з водою для відводу газів. За рецептом через двадцять сім днів бродіння припиняється, напій розливають у пляшки з-під шампанського, наповнюючи їх знову на три четвертих, і герметично закупорюють. Зберігати тільки ліжма. На десятий день після розливу шампанське буде готове до вживання. Але чим довше воно полежить, тим смачнішим і ароматнішим стане. Мені дванадцять літрів шампанського не потрібно, тим більше робила я його вперше. Я взяла чотириста грамів листя, залила трьома літрами окропу і додала кілограм цукру. Сьогодні чотирнадцяте листопада. На дні з'явився невеличкий осад, бродіння повільно, але продовжується. Поставила я його двадцятого жовтня, тобто минуло двадцять п'ять днів. За рецептом вже через два дні його потрібно розливати. Скоріш за все, я дочекаюсь повного припинення бродіння, коли перестануть підійматися ці маленькі повітряні бульбашки. Тільки після цього розлию і покладу. Всім серцем бажаю, щоб до моменту готовності відкоркувати його з нагоди нашої перемоги. Чим довше ми боремось, тим більше доводиться прикладати зусиль до всього, у тому числі й до збереження здорового глузду. Так влаштована людська психіка. Щоб нас захистити, вона може звикнути навіть до такого жаху, як війна. Зараз уже потрібно працювати над собою, щоб весь час відчувати, що це ненормально. Та як би нам важко не було, це все одно краще, ніж жити під окупантом.